Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми маємо вдома дуже багато побутової техніки, можливо, маємо різні гаджети, зокрема фотоапарати. В комплекті до них зазвичай йдуть інструкції. Чи ми коли-небудь читали ті інструкції? Ну, зазвичай ми більш-менш орієнтуємося, що для чого служить, як з того користатись. А я собі пригадую, що я багато років вже фотографую. І десь недавно мені в руки попалась інструкція до фотоапарату. Я був вражений і здивований, скільки у нього, виявляється, є різних функцій, можливостей. Те, що я вивчав, е, немовби в процесі, на що пішов мій час, але воно відразу все було в інструкції. Щось подібне і з нашим життям. Якби ми мали інструкцію до життя, якби ми знали, як жити, щоб не змарнувати це життя, щоб насправді жити, а не просто існувати. Як жити так, щоб бути щасливим? Чи є якийсь підручник, чи бодай інструкція? Так, є. І він називається Святе Письмо або ж Біблія. Ми дуже часто думаємо, що Святе Письмо – це просто релігійна книга, яка дуже далека від нашого життя. Але це насправді книга мудрості. Бо мудрість – це не просто знання, але мудрість – це мистецтво щасливого життя. Темі мудрості присвячено дуже багато книг, творів, роздумів у всіх світових культурах. І саме головне в мудрості – як поступати правильно, як жити так, щоб бути щасливим. Тобто, ще раз, мудрість – це якраз практичні знання. Як жити, як поступати правильно, щоб і самому бути щасливим, і щоб не стати нещастям для когось. І з того боку, Святе Письмо є дуже практичною книгою. У Старому Завіті є навіть збірка книг, яку називають літературою мудрості або, мудрими словами, сапієнціальна література. І ось в сьогоднішньому євангельському уривку ми чуємо мудрість Ісуса. Бо те, що Він навчає, те, що Він звіщає, до чого Він закликає, це не просто якась абстрактна духовність, яка не має відношення до нашого життя. Ні, насправді це є мудрість.
Мудрість дітей Божих, мудрість того життя, для якого ми створені, гідного, правильного. І ось ми чуємо, що ця мудрість немовби підсумовується і висловлюється висловом. Шукайте найперше Царства Божого та Його справедливості або праведності, а все решта вам додасться. Що означає праведність або справедливість Царства Божого? Під праведністю в Біблії розуміються правильні стосунки з Богом, ближнім і самим собою. Як згодом скаже апостол Павло, Царство Боже – це не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Дусі Святому. Тобто, от, що таке мир і радість? Це, можна сказати, це симптоми щастя. Це коли людина живе без страху, без ран, без скорботи, живе у повноті. І це життя приносить радість. І ось, можна сказати, людину щасливою роблять не речі, а роблять стосунки. Ще раз, правильні стосунки з Богом, ближнім, але також самим собою. Як ви пам'ятаєте, що і заповіді Божі, вони так само спрямовані на те, якими мають бути наші стосунки з Богом, з ближнім, і не пожадай про те, як важливо вдивлятися у себе, бо саме з середини починається гріх. І це насправді істина на всі часи. Щастя людини, оце справжнє життя, щасливе життя, воно не в речах, воно у стосунках. Бо зрештою ми найбільше боїмося самотності. Так, бо ми створені для стосунків. Ми всі потребуємо спільноти. А спільнота потребує, немовби, правил, правильних правил. І ось, і тому ці слова Ісуса насправді дуже практичні. І Він не каже покинути все земне, дбати тільки про духовне, але Він закликає нас розставити пріоритети. І Він нам черговий раз нагадує те, що ми дуже часто постимо, що люди створені для того, щоб їх любити, а речі, щоб їх використовувати. У нас все якраз навпаки. І тому ми дуже часто зранені, тому ми дуже часто нещасливі. І ось Господь нас закликає. І це є та мудрість, яка насправді зробить нас щасливими. Не колись після смерті, але навіть тут і тепер. Мудрість, яка дозволить нам жити як люди, як діти Божі. Найперше, шукати правильних стосунків. А все решта вам додасть. Шукайте Царство Божого, Його справедливості, а все решта вам додасть.